Електродротами по маршрутці у Львові на вулиці Любінській сьогодні вранці на дорогу впав 5-метровий стовп. 1 кілометр тролейбусних дротів опинилися просто перед колесами автомобілів. До того ж побили скло та дах маршрутки. Через порвані електродроти маршрут 9-го тролейбуса довелося змінити.
Старий стовп на Люблінській впав близько 7:30 ранку. Півгодини дроти лежали просто на дорозі. Втім, у Львівелектротрансі запевнили, вони були без напруги. Стовп впав, бо холодно, кажуть у Львівелектротрансі. І додають, третина електроопор аварійні, а грошей вистачає лише на те, аби їх пофарбувати, а про ремонт навіть говорити не доводиться.
Різке похолодання пішло, натяжка контактної мережі змінилася. Зараз ми якраз займаємося цим питанням. І стовп був пошкоджений корозією, не витримав тої великої натяжки і впав.
Поіржавілий стовп впав ледь не на автівки, зупинили його лише електродроти. Тим часом на зупинках на Любінській навіть об 11-й годині черги на маршрутки, бо львів'яни про те, що 9-й тролейбус курсує маршрутом десятки, досі не чули.
Я 15 хвилин як стою, то ще не бачила.
Ні, сьогодні ні.
А довго стоїте на зупинці?
Ну, хвилин 30, да.
У ДАІ Львова заявили, за стовп на дорозі Львівелектротранс оштрафують. Тролейбусні дроти побили скло та дах маршрутки.
На посадову особу складено протокол по статті 140 частині 4. От, зараз буде суд розглядати даний протокол, і там є відповідальність в розмірі від 850 до 1020 гривень або арешт строком на 5 діб.
Тим часом електротрансівці надвечір відновили звичний маршрут 9-го тролейбуса. Дроти натягнули на спеціальні кріплення, а новий стовп обіцяють встановити за 2 тижні. Сергій Барбо, Євгеній Сенін, Вадим Кальченко, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.